Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна.
Соборна Україна. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна у нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в море кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. Оскільки літ нас не здолали, отже ми вистоїмо знов. Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Любі друзі, вже ізмалку ми про це всі добре знаємо, що зовемося українських предків маємо. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду. Всі належимо до одного українського народу.
Як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дужа і багата. Хай не буде в нас нікого батька, ненька, ні дитини, щоб не вміла б розказати про минуле України.
Глибокі ріки, там шумлять степи безкрай, стрункі гори пнуться хмари, синько море грає. Буйне збіжжя колосисте на врожайних спіралях. Є у нас в надрах сіль і нафта, віско, залізо і вугля.
Українці і українки, всі кохаємо загинув, предків поставу землю наш рід Але щоб цю землю міцно й щиро покохати, треба все її минуле добре вчити і знати.
Бо родитись українцем — це велика честь і слава, рідний край свій полюбити — найважніша всім це справа. Між Карпатами, Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід всі замешкує простори.
Треба знати те, як предки на землі цій поживали, як її грудьми своїми боронили, заступали, як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні рідній славу.